Виконуємо вправу шістнадцять до параграфа шістнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо документ вправа п'ятнадцять, який ми створили під час виконання вправи п'ятнадцять, параграфа п'ятнадцять.
Як бачимо, в даному документі є перша дія п'єси Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Встановимо стилі заголовків для твору. Виділимо назву дії та встановимо стиль заголовка заголовок один. Для цього на вкладці «Основне» в групі стилі виберемо стиль заголовок один. Для яв встановимо стиль заголовка заголовок два. З даним завданням справилися. Тепер присвідчимося, що є номери сторінок. Ми їх створили, коли виконували вправу дев'ять. Якщо у вас немає, то сторінки можна створити, прийшовши на вкладку «Вставлення» та в групі колонтитули вибрати номер сторінки. Поставимо курсор з самого початку першої сторінки та додамо вгорі порожню сторінку вставленням розриву сторінки. Для цього перейдемо на вкладку «Макет» та в групі «Параметри сторінки» виберемо «Розриви», «Розриви сторінок», «Сторінка». Бачимо, є розрив сторінки, поставимо курсор перед ним та додамо автоматизований зміст. Для цього перейдемо на вкладку «Посилання» та в групі «Зміст» виберемо «Зміст», то, наприклад, автоматичний зміст один. Бачимо, що зміст створено. Є дія, це заголовок один, автоматично додається сторінка друга. І заголовок два для яв, також автоматично додані сторінки. Збережемо документ у власній папці, файл зберегти або зберегти як.
Зберігаємо з іменем вправа шістнадцять, вправа шістнадцять, а не вправа десять. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!